Валерій Чалий є з нами на скайпу, надзвичайний повноважний посол України у США у п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках, голова правління Українського кризового медіа-центру. Вітаємо вас, пане Валерію, слава Україні!
Вітаю вас. Героям слава.
Пане Валерію, давайте розпочнемо з цього міжнародного гучного скандалу, в якого, в який Україна, ну як, можна сказати, і побіжно втрапила у Канаді, запросили Ярослава Гунька, канадські посадовці, і далі от це почалося, що він був учасником дивізії Вафен Галичина. Канадці одразу ж почали вибачатися, хоча в Україні, зрештою, навіть Верховний суд, якщо не помиляюся, у двадцять другому році визнав, що символіка дивізії Галичина не є нацистською, і якщо людина дев'яносто вісім років зараз має поважний вік і собі спокійно мешкає у Канаді, ніхто її не обмежує в правах, то чому вона не може бути учасником таких засідань? Але зрештою, тут, бачите, мені здається, що і по усій території України, якщо там брати зріз, то думки залежно від регіону, вони ж змінюються, так? Тобто в нас у Львові на це свій погляд є, і, зокрема, на сесії Львівської міської ради депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зокрема Любомир Мельничук, ми це слухали в ефірі, заявив, що Україна однозначно має захищати людей, які боролися за незалежність нашої держави, як від нацистської Німеччини, так і від радянської Росії. Як ви дивитесь на цю ситуацію, як ви аналізуєте подальшу реакцію канадців, які почали вибачатися і звільняти усіх, хто був до цього причетний? Як ви вважаєте, як мала би відреагувати Україна? Адже зараз офіційно Україна десь вирішила зайняти таку позицію, ну, скажімо так, мовчазну з приводу цієї ситуації.
Ну, я, я би розглянув її суто з точки зору такої правової і з нашої зовнішньої діяльності. Є громадянин Канади, який є закордонним українцем, тобто має коріння українське і не остання людина в зв'язку з Україною, скажімо так. Він е, дає донати, в тому числі на українські студії в Альбертському університеті. Він е, дуже довго, ну, я так розумію, його запросили, е, значить, його, я його не знаю особисто, але якщо його запрошують, це значить людина якась відома в середовищі, принаймні е, того українства там. І до нього немає ніяких претензій, ніяких судів, жодних. Одночасно немає в Канаді іншого рішення, ніж комісії, яка була в Канаді стосовно е, дивізії ес ес Галичина і ролі там е, українців. Тобто це складне минуле, але юридичних висновків інших, ніж ми маємо на сьогодні, що це не є приналежність до фашизму, до нацизму, тобто це інша історія, вона складна, але інша. Нюрнберг також не прийняв такого рішення. Тобто громадянин Канади зі всіма правами, Раптом всі тут вирішили, що щось не так. А, а чому вирішили, треба ще зрозуміти. Хто е, підштовхнув цей процес, хто підняв це питання, яким чином воно розкрутилося. І наслідки мені не подобаються зовсім. Оці вибачення, які пішли від канадських офіційних осіб, потім е, вернули назад його внесок, е, пана Гунька, вернули назад внесок, який він робив в український розвиток українських студій. Тобто, або ви скажіть, що ця людина приналежна і здійснювала злочини, тоді треба суд, або ну, не займайтесь таким цькуванням на пустому місці, або якщо врешті-решт ви вже запросили, то не ганьбіться самі просто. Тому дуже дивна історія. Вважаю, що Україні треба на це реагувати, тому що я з цим стикався, наприклад, в Вашингтоні, в Сполучених Штатах, коли нацистами називали полк Азов. І це була цілеспрямована антиукраїнська кампанія, яку крутили росіяни, дуже близько зайшли, а через стаферів конгресменів. Результат – ми попрацювали, і тих стаферів, які, ну, ввели в оману своїх конгресменів, виявили, що вони агенти, е, ну, я не знаю точно, чи це ФСБшні агенти, але вони агенти російських спецслужб. І один з них в тюрмі зараз. Тобто, я думаю, що тут є в цій історії, ну, не можу зараз без фактів цього доказати, але це дуже, цей почерк дуже схожий на російські спеціальні операції. І, ну, таке реагування і жодного з боку України я не вважаю правильну позицію.
Ну, це насправді, от я хотів вам це питання задати, а ви самі, по суті, на нього і відповіли, що тут може бути почерк російських спецслужб. Але якщо ми з вами в ефірі можемо це проаналізувати, вже багато також аналітичних думок є, що ну, те, як ця ситуація розгорнулася постфактум, ну, ну однозначно, якщо це не вигадали самі росіяни, то їм би варто було це вигадувати. Чому ніхто з цієї точки зору в тій самій Канаді не аналізує? В Сполучених Штатах ми...
Не знаю. Не знаю. От це мене дивує. Я був в Канаді, був і з бендерівцями, і з мельниківцями, з нашою діаспорою спілкувався. У них непрості у самих історичні там враження, вони, можливо, між собою також якісь певні моменти. Але це е, проукраїнська позиція. І чому вони мовчать, чому мовчить діаспора українська в Канаді, чому мовчить посол, Чи посолка, правильно зараз сказати, я не розумію. Тому що так, якщо ми промовчимо, значить, тоді проти кожного українця е, на свій розсуд, закордонного українця, вони будуть, е, якщо хтось сказав щось не так, причому не обов'язково росіяни, от тоді будуть піднімати на політичний рівень це питання, і воно буде шкодити кожен раз. Тобто тут є суто юридичне питання. Інша справа, що все-таки, я так розумію, він громадянин Канади, і ми не можемо теж тут втручатися в їх справи внутрішні. Тут цей момент треба врахувати. Але діаспора українська промовчала, організована діаспора, дуже дивно. Я дуже дивуюсь, чому немає моїх хороших знайомих і президента Світового конгресу українців Павла Грода, і чому немає керівників е, Канадійського об'єднання українців. Можливо, не хочуть зараз на, ну, піднімати це питання, давати його розкручувати ворогам. Можливо. Ну, я ще допускаю, в мене немає фактів, якщо там є дійсно е, судові наслідки, можливо, там є якісь факти, які про їх треба сказати тоді, чому ви до цього конкретного громадянина ставитесь таким чином, ще й чомусь зараз це все згадали. Дуже якась мутна історія, чесно кажучи. І перше, що я хотів би почути, реакцію е, нашої діаспори. Саме там, організованої діаспори. Чому вони мовчать? Це мене дуже дивує.
Нас, до речі, багато дивляться із діаспори. Ютуб канал «Говорить Великий Львів», а от не конкретно вони, а інші наші коментатори пишуть подяки Ярославу Гуньку, слава Ярославу Гуньку. І, ну, насправді так вважають ті, хто нас дивиться зараз. До інших ще міжнародних тем хотіли з вами це обговорити. Угорщина стала першою країною Є С, чий посол вручив вірчі грамоти Лукашенку після дві тисячі двадцятого року. Це останній процедурний момент для початку роботи посла в Мінську. І далі цитату Лукашенка. Давайте глянемо, що ж він сказав. Угорщина – давній надійний друг Білорусі, відносини з якою перевірені часом, будуються на прагматичній основі взаємоповаги. Самопроголошений президент Білоруської держави так про це каже. А, пане Чалий, що це означає? Ну, ми якби не дивуємося з позиції Угорщини, але те, що вона часто себе поводить так доволі зухвало в межах Європейського Союзу, це щось, що це означає?
Якщо коротко сказати, то це порушення спільної зовнішньої і безпекової політики Європейського Союзу.
А чому вони собі це дозволяють?
Це порушення, це порушення базових договорів Європейського Союзу. Тому Брюссель мав би відреагувати, тому що в них же є рішення спільне стосовно Білорусі. Тобто і Угорщина не перший раз демонструє позицію, яка відрізняється дуже сильно, якщо так м'яко кажучи, а то йде на просто, ну, не тільки ця позиція, вони заблокували п'ятсот мільйонів зараз на фонд по зброї для України, шантажують, вимагають від України е, з-під санкцій вивести їх банк. Тобто вони це цинічні люди, які е, стали політиками, е, які використовують зараз ситуацію, що Угорщину не можуть там позбавити членства в Європейському Союзі чи в NATO за те, що вони фактично принципи ці підмінили іншими. Тому е, я думаю, що, на жаль, на жаль, тут прийдеться це просто враховувати, але Брюссель має відповісти. Ну і це такий сигнал також нам, що завжди е, ми розраховуємо на те, що всі будуть е, відстоювати принципи і цінності, а є країни і лідери, ну, скоріше тут лідери, тому що тут не скажеш про всіх угорців, але є лідери, які хочуть ці воєнні часи в цій мутній воді зловити свою рибу. І ми знаємо цинізм пана Орбана, він, він нещодавно заявив про території українські, тобто тут уже не дивує.
Угу.
Ця людина просто хоче там правити завжди. До речі, авторитарний стиль в Угорщині наростає. Це загроза для Європейського Союзу внутрішня, я вважаю. Він уже заявив, що він буде правити там двадцять років. Тобто це цілеспрямована позиція, вони е, ну, користуються от такою ситуацією, що їх зараз не можуть на них надавити. Але позбавити певних фондів фінансових е, потрібно, тому що, ну і, мабуть, вони все-таки сказати просто, що вони завжди відстоюють національні інтереси Угорщини, я би не сказав. Тому що стратегічно вони працюють фактично проти інтересів Угорщини в Європейському Союзі і в NATO. А чому так вони так роблять? Ну, це вже питання до е, відповідних структур, а угорський, угорці, угорський народ, це їх, я не хочу втручатись в їх справи. Це законно обрані е, лідери країни, от такі вони, як є. Але треба це враховувати, що, на жаль, на жаль, є така позиція, з якою дуже складно вести справу нам одноосібно, треба з Брюсселем говорити разом про це. У нас є спільні структури, у нас є спільні інтереси. Вони найба... Ми, український народ зробив набагато більше останнім часом на Майдані, під час війни, захищаючи європейські цінності, європейські принципи. Ну, а ці формально знаходяться в Європейському Союзі, але насправді працюють зовсім проти Європейського Союзу.
От ви кажете, чому вони це роблять і чому їм дозволяють це робити в Європейському Союзі? Ось ця цитата, яку ми показували Орбана, ми не знаємо розмірів території України, він сказав, що прийняти її в Євросоюз.
Нагадаю, що в нас є так схвалена заявка про вступ до Є С і м, такий початок перемовин про ці всі процеси очікують на кінець року. А от ну як вони можуть, що вони будуть робити, Угорщина? Ми вже можемо якось спрогнозувати їхні дії, їхню позицію стосовно нас.
Звичайно, вони поки там прем'єр Орбан, він буде торгуватись і виторговувати собі гроші, пільги і не пускати Україну. Скористатись будь-яким. Таким чином він вбиває два зайця. Два зайця. З одного боку, він виторговує собі від Брюсселя, і з Москви має, має лояльну позицію. Ви ж бачили заяви, які були. Одночасно, до речі, і президент Угорщини їде, вона їде до Маска, Ілона Маска в Техас. Тобто вони дуже непогано влаштувалися в цій ситуації. А от ці заяви про території, вони, повірте мені, вони глибоко сидять там. Ще треба розібратись, чому напередодні двадцять другого, навіть не двадцять четвертого, а ще до двадцять другого лютого минулого року чомусь почали з сіл перед кордонами українськими вивозити людей і завозити угорські війська туди. Це факти, які підтверджуються. А це було для чого? Це взагалі що було? Є розслідування, є наша позиція з цього приводу. Ми взагалі піднімали це питання. Я вважаю заяву пана Орбана як, такою, яка межує з територіальними претензіями до України зараз. От те, що він сказав. Тому що, я поясню. Тому що, по-перше, він неправду говорить. Кіпр приймали в Європейський Союз, і до сих пір спеціалісти знають, що acquis communautaire, тобто правила Європейського Союзу, діють тільки на частини території Кіпру. Бо інша частина контролюється там іншою владою під впливом Туреччини. Це ж правда. Тобто це випадок, який вже є в Європейському Союзі. Це по-перше. А по-друге, а чому він раптом вирішив, що України території якісь інші? У нас території залишились такі самі. На відміну навіть від деяких випадків в Європі, територія України де юре з точки зору міжнародно-правової, Угорщина, до речі, це чітко визнала на офіційному рівні і бере участь навіть в форматі «Рамштайн», допомагають зброєю, щоб звільняти територію, яка просто зараз тимчасово під окупацією. Про що він говорить? Я вважаю, що це провокативна заява, яка межує з претензією, ну, межує з, з такими, знаєте, ставити, я би так сказав, поставити під сумнів де юре територіальну цілісність України. Це дуже складна історія. Нам не треба самим йти на цю провокацію, звісно, але розуміти, що пан Орбан буде це продовжувати робити.